Слава Ісусу Христу! Дорогенькі улюблені наші реколектанти, кохані Божі діти. Сьогоднішній день – це момент, коли ми в особливий спосіб бачимо і в житті Марії, і в житті Єлизавети, Захарії, а також, потрібно сказати, в житті Ісуса Христа і в Йоанна Хрестителя бачимо неймовірну подію, яка по-людськи є простою річчю, але теж дуже такою видатною зустріч. Може, сьогодні для нас це є проста річ, бо сьогодні зустрітись з далекою десь, людиною далекою, яка далеко живе від нас, але близька, тому що для Марії Єлизавета була родичкою, то для нас сьогодні це сісти в автобус чи в потяг, поїхати десь до родини, або зателефонувати до когось і вже почути голос, здається, що дуже це проста річ. Але так порівнюючи навіть своє дитинство і тепер, вже цей пенсійний вік, то скажу, що колись частіше люди зустрічались, відвідувались, не мали там ні машин, автомобілів, ні телефонів. Сьогодні є всі можливі речі, і люди дуже рідко з собою спілкуються. І відвідини це є, з однієї сторони, спілкування, а з другої сторони, це доказ того, що хтось мені є дуже цінний, сама присутність. І тут підкреслюється іменно саме значення Божого імені. Господь, який Мойсеєві сказав при палаючому кущі, що я є той, котрий є, тобто присутній. І сам Господь хотів настільки показати, що його ім'я є правдиве, що ще будучи в лоні матері, Матінки Божої, робить таку ситуацію, що його ще немає якби такого на світі ходячого, робить все так, щоб Марія і свята Єлизавета могли дати можливість зустрітися двоюрідним братам. Так, і чи там троєрідним, чи двоєрідним, як там було правильно. І, власне, відвідини. Сьогодні такими відвідинами є наш момент, коли ми зустрічаємося з Богом, йдемо до костьолу, йдемо на молитву до Пресвятих Дарів, там, де Ісус в табернакулю, і ми сьогодні його провідуємо. І є це запитання, скільки раз в житті, скільки раз, наприклад, в день я пам'ятаю про Бога і, може, навіть думкою його провідую. Це є такий момент з ружанця, з таємниці відвідин, як Марія йде до Єлизавети.
Потім думка Бог-визволитель. Тема дня Бог-визволитель. Той, котрий показує нам, що ми насправді були десь в неволі і були кимось вже купленими. Знаємо, що диявол в раю купив людину тим, що дав сумнів, чи це правда, що Бог не дозволяє вам їсти з дерев. І Ісус є таким, негарно кажучи, перекупщиком, так? Мусив нас від диявола перекупити. Це так, як ми, наприклад, йдемо з кимось до магазину, так, купуємо хліб, хтось цього хліба взяв більше, і до нас приїжджають гості, а в нас тільки одна буханка хліба. Ми йдемо до сусіда і кажемо, ну ти ж купив більше, давай я тобі переплачу, відкуплю, але дай, бо мені потрібно. І ось Ісус нас перекуплює. Мусив вмерти на хресті, Бог, який є життям, переходить через смерть. І це є відкуплення, Бог визволитель. І те, що Ізраїль вийшов від фараона, показує Бог, наскільки це визволення було трудним, а наскільки теж можливе по-Божому. І цей символ Ісус Христос і ХС, ми його часто бачимо десь в храмах, навіть на Святому Причасті може бути виписане на різних книгах літургійних, що Ісус є цей визволитель. І, скажімо, різні моменти десь там, які ми бачимо чи в книжках, чи в записах, де ми бачимо ці символіки, вони є важливі, бо сьогодні світ живе по символіках, так? Сьогодні ж там світофор чи дорожні знаки, ну, що би це не було, дуже часто ми в таких знаках живемо, чи, наприклад, хтось квіти нам приносить, це є знак любові, поваги. І, власне, чи ми теж можемо сказати, що ми є таким живим ходячим знаком Ісуса Христа, що, дивлячись на нас, люди можуть якби, бачити цей напис Ісус Христос, так? Чи це є можливе, якщо можливе, то як ми до цього відносимось. І в нашій ранковій молитві хочемо це собі усвідомити, взяти собі на замітку дня, постаратися бути такими живими дітьми Божими, живими учнями Христовими, щоб по нас люди бачили, що ми є з'єднані з Богом. Амен. Слава Ісусу Христу!